двадцять першого вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Дзвін миру є атрибутом цього свята. Він був відлитий з тих монет, які пожертвували діти з усіх континентів світу. Цей дзвін Японія подарувала Організації Об'єднаних Націй. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир в усьому світі». А емблемою Міжнародного дня миру є зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі. День миру є особливо важливим для українців у теперішній час, адже саме зараз наші сміливі захисники та захисниці боронять рідну українську землю від ворогів. Україна завжди була миролюбною державою. Вона ніколи не розпочинала воєн, а лише захищала свої інтереси. Українці здавна прагнули жити під мирним небом та працювати на рідній землі. Мир – це воля, злагода, радість, чисте небо над головою, рідний дім, впевненість у майбутньому, можливість спокійно вчитися та працювати. Дякуємо нашим відважним героям та героїням за те, що вони захищають нас, ризикуючи власним життям. Молимо Бога про перемогу та віримо у мирне майбутнє своєї країни, бо найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі. Мир – це не все, але все без миру – ніщо. Нехай буде мир на всій землі.